Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчата. Ще раз вітаю вас з літніми днями. Сьогодні до нас завітали у гості метелики. Вони обожнюють квіти і хочуть сьогодні, щоб ви порозгадували загадки про квіти. Ви готові? Починаємо! Слухайте уважно. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку ромашка. Квіточки маленькі, суконьки, синенькі, радо сонечко вітають, ніжним співом зустрічають. Добрий день, комашки, і жучки, й мурашки, з добрим ранком коники радо дзвонять дзвоники. У садочку квітонька, як та красна дівонька, чарівна, пахуча та дуже колюча. Так, це троянда, молодці. Запалали в чистім полі, наче галстуки червоні, то палає в полі так польовий червоний мак. Молодці, малята, метелики вам дякують, що ви з ними пограли і так гарно відгадували загадки. Малята, а про що ви відгадували загадки? Так, про квіти, про літні квіти. А зараз пропоную трохи відпочити і порухатись з метеликами.
Ось метелики малі, жовті, сині, голубі, на лужку сиділи, спадки захотіли. Вітер враз почав шуміти і метеликів будити, крильця розправляйте, на лужку літайте. Коло позліталися, голівки покачалися, лапки тупотіли, танцювать хотіли.
Малята, подивіться, яку чудову квітку знайшли метелики. Пропоную її намалювати та бажання загадати, а допоможуть нам в цьому долоньки.
В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула. В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула.
Спочатку намалюємо стебло. Візьмемо пензлик та зелену фарбу. Малюємо вертикальну лінію до середини аркуша паперу. А тепер намалюємо листочки. Ось так. Після того, як намалювали стебло та листочки, ми намалюємо квітку. Дітки, оберіть колір, який вам до вподоби, і зафарбуйте свою долоньку. Тепер притисніть її до паперу.
А щоб долонька добре відбилась на аркуші, притискаємо її пальчиками. І акуратно знімаємо ручку. Ось така чарівна квітка у нас вийшла. Вона обов'язково здійснить ваші бажання. А тепер скоріш, дітки, мити свої ручки. Гарного дня, до побачення!